Доброго дня! На майданчику ТОВ Р Д О Україна чергове поповнення вживаної техніки. А саме хочемо представити кормозбиральний комбайн John Deere вісімдесят два двадцять. Комбайн дві тисячі двадцятого року випуску з напрацюванням тисяча сімдесят дев'ять мотогодин на двигуні, сімсот тридцять п'ять на барабані. Дана техніка обладнана двигуном John Deere об'ємом дев'ять літрів з максимальною потужністю чотириста тридцять одна кінська сила. Подрібнюючий барабан має сорок вісім ножів, також укомплектований, е, зерновим процесором та лебідкою для полегшення монтажу при переході на траву. Ця машина має в комплектації систему виявлення каменів та металодетектор, бак та систему для консерванта. Шини в гарному стані, передні шини марки Michelin, задні Mitas. Комбайн оснащений телеметричною системою G D-Link та команд-центром G S три. Запрошуємо на огляд в місті Черкаси на агромайданчик ТОВ Р Д О Україна. Дякую за увагу.